От чомусь Україна, да, бо я живу в Україні, а нога це вже як моя жінка, скажімо так. <laughs> Там залізна нога. Я вже ж інакший, і вже інша людина, це по-перше, так, напівзалізна, а це, знаєте, це так, ну, я цього не соромлюсь. Цю ногу, от я, наприклад, я взагалі не знав, що таке можливо. І я коли прокинувся, бачив, що моєї ноги однієї вже нема. Але це я ж не мог я не міг нічого казати, тому що в мене було куча апаратів на мені, трубка в горлі. Я не розумію нічого, і в мене в думках, типа, подзвонити батькам, сказати, що я живий. І я показую телефон, ну, показую лікарям, отак, дайте мені, будь ласка, телефон, показую телефон і бумажку, або бумажку, типу, щоб подзвонити. Мені в цей момент мені це дають, але я не пам'ятаю, як мене звати, як моїх батьків звати. І от я батьків номер знаю мобільний наїзусть, ну, повністю знаю. Але в той момент я просто так от сидів, мені дали листочок і ручку, я написав тільки 0. Все, я не пам'ятав взагалі нічого. Потім щось мені дуже стало погано. Вони ж мене почали, кажуть, типа, щось з правою ногою, щось не так. Вона не дає заживати лівій культі, бо в мене ще була культя на лівій нозі. Але кожен раз вони підрізали, підрізали, підрізали. І потім мене вже перевезли прямо в реанімацію. Я там ще пролежав 5 днів, вони ще щось намагалися. Сказали, типа, якщо, ну, потрібно відрізати праву ногу. Я вже це все зрозумів. Ти думками ти розумієш, що тобі треба погодитись, самому погодитись, щоб тобі відрізали ногу. Це таке відчуття. Ну, це те ж саме, що, ну, взяти пістолет і нажати курок.
Я їздив по різних центрах протезних. В одному центрі мені сказали, що я взагалі не буду ходити. В другому центрі мені сказали, що можуть мені дати пряму ногу. У мене нема лівої ноги, нема чим рухати. У мене була дуже така велика депресія, тому що всі мої плани, всі мої мрії просто лікарі взяли і обрубали. Але потім так трапилось, що я познайомився з Владом, і я побачив його ноги, побачив, як він ходить, побачив взагалі, що це все можливо. В нього майже така ампутація, як в мене, тільки в мене вище. У мене піднявся настрій, він мені ж також дав номери, це все дав цього фонду. І я ж почав слідкувати за цим фондом, писати. І так трапилося, що мене фонд вибрав. Це фонд Future for Ukraine. Одразу ж мені зробили сліпки, два сліпки таких, на праву ногу і також на ліву ногу. На третій день мені вже дали ці повні мої ноги, я не пам'ятаю, чесно. Дали вже ноги, і я почав вперше робити кроки. Це було дуже такі важкі, мені дуже було важко, по-перше, стояти, тому що я дуже багато часу провів лежачи, сидячи, лежачи. І також трошки набрав ваги. Але ці перші кроки, це були для мене щось неймовірно. Дуже важко, тому що я не розумів, як іти. В тебе немає ноги, і ти повинен зрозуміти, як керувати протезом. Насправді він керує тобою, але ти просто йому допомагаєш. В той час я ще цього не розумів.
Right leg, Big step. Big step.
Більший крок.
Я от пройшов там декілька кроків, і ці декілька кроків для мене були, напевно, це була моя мрія – встати і піти. Я навіть в кінці розплакався, тому що, знаєте, коли тобі кажуть, ти не будеш ходити, ти не зможеш ходити, в тебе нічого не вийде. Я вибачаюся, переб'ю. Зараз я це кажу, навіщо казати це військовим? Якщо ти не можеш зробити це, якщо ти не вмієш, ти краще скажи, друже, я цього не вмію, але є десь лікарі, які це зможуть тобі зробити. Тоді вони мене дуже сильно морально убили, але я коли отримав ноги, я сказав просто сам собі, я вас зробив.
Good job. Less weight on your arms and more on your legs.
Менше ваги на руки, більше на ноги.
Good. And lean back, bring your head up.
Перший мій був вихід в місто, це було в Вашингтоні. У мене була фотосесія перед від'їздом в Україну. І от перше моє відчуття, я не зможу, це дуже страшно, навіщо я погодився на це, тому що там тільки дівчата, хлопців нема, там, щоб якщо я впаду, підняти мене. І це було дуже страшно. Але я пройшовся пару кроків зробив і зрозумів, що, блін, це можливо, це круто, я це можу. Там є така прикольна штучка, що от є ступня і суглоб. В Україні я бачив, але дуже рідко, що роблять такий суглоб, тому що я, наприклад, коли я хочу стати в яму, або я згори, або на гору піднімаю, у мене протез іде, а суглоб залишається на місці. І також я залишаюсь на місці. Це як звичайна нога йде. Також я можу боком спускатись, протез буде так, а моя нога буде рівно йти.
Не через сторону, через верх.
Устанавливається на телефон і програма, і ти можеш керувати нею. Вона запам'ятовує так, от ти налаштовуєш це, як я пам'ятаю, як робив Майкл. Він вбиває програму, я так розумію, що він відкриває доступ, нога, ти починаєш ходити, вона запам'ятовує це все, як ти там, наскільки ти викидуєш, швидкість викидання ноги, саму швидкість ноги. З часом ти можеш змінювати, тому що, ну, якщо ти вже починаєш краще ходити, ти можеш змінити, щоб вона там швидше викинулась, там далі викинулась. Вона розуміє. Я взагалі хочу зробити свій проект, тому що Я побував там трошки, наприклад, більше все підготовлено для інклюзивності. Я приїхав в Україну, в мене також тут фотосесії, зйомки якісь там, да, їздять на інтерв'ю, там десь іще. І я це все дивлюсь, те, що своїми ногами дивлюсь, тому що я ходжу, мені десь незручно, страшно, я можу впасти. І мене це почало мотивувати, щоб зробити якийсь проект, показати нашим людям, показати, ну, та взагалі, щоб і люди бачили нас. І показати там нашим верховним депутатам там також, що треба щось змінювати. Я хочу допомогти, хочу показати, хочу щось змінити, хочу підтримувати хлопців. Я також підтримую хлопців, там іноді їжджу до МВС, там, да, до хлопців. І от завжди на різних інтерв'ю також підтримую. І хочу зробити, ну, як скажімо так, конференцію також. Там їздити по містах України, в кожному місті, що хлопці сидять, вони замкнуті, їм потрібна підтримка, їм потрібно бачити, що це можливо, що все, тільки це залежить від них самих. Я можу тільки дати свій приклад, але не змушувати людину це робити. Він побачив, що це можливо. Далі це його вибір.
Так, пішли.